Друзі, усім привіт, вітаю вас на каналі Крізі Шоу. Сьогодні ми будемо грати в Roblox гру, яка називається Skibidi Tower Defense Simulator. І сьогодні, друзі, в нас такий буде дуже-дуже цікавий відосик, в якому ми будемо проходити одну з цих моїх улюблених мап. Цим разом не Endless Mode, тому що, ну, Endless Mode то вже така фігня, ми його проходили мільйон разів і так далі, і так далі. І сьогодні ми будемо проходити, власне, <laughs> кажу Endless Mode, будемо проходити якусь з цих мап тільки Scientist мехом і подивимося, що він, власне, друзі, на що він здатен. Тому що я його купив в якомусь там з відосів, може, навіть в минулому відосі по Skibidi Tower Defense. От, так, до речі. <laughs> Так. І що ми беремо? Ми оце все поки що видаляємо, що окрім нього. І берем Санту, обов'язково беремо Санту. І візьмемо таке читерство трошечки зробимо. Ми будемо брати якогось одного тіпочка, який буде нам на початку все дефати, перед тим, як ми назбираємо, власне, на нього. І от я думаю, хто це в нас буде. Давайте візьмемо. Блін, але це буде читерський. Але добре, давайте візьмемо два тіпочка у цих Green і Red лазера. Green ми одразу поставимо, потім поставимо лазера, а потім Scientist і оцих двох видалимо, і все. Це щоб просто не померти, друзі, одразу, бо тоді не буде ніякого сенсу. І на яку мапу ми підемо? Так, Desert, Toilet City, Cameraman HQ, Toilet HQ, Toilet Lab. Давайте підемо на Toilet Lab, окей, хай буде так. І подивимося, що воно, друзі, буде. А перед початком цього відео обов'язково поставте свою подобайку та підпишіться на канал, щоб підтримати україномовний контент, щоб таких відео на Ютубі ставало все більше. А також, друзі, не забувайте заходити в мій телеграм-канал, тому що там часами буває щось цікавого, там будете дізнаватися, коли будуть виходити нові відосики, коли я вже монтую, коли я вже знімаю, та часами буду там проводити розіграші. Звісно ж, ми вибираємо Nightmare. Не знаю, я трошки <laughs> боюся цього Nightmare, але подивимось. До речі, а я думав, що це інша мапа, а це та сама мапа, яка і є, власне. А, блін, я не туди взагалі пішов. А, блін, а що я наділав? А що я наділав? Ладно, окей, поставимо його тут. А не, блін, а не логічніше було поставити Санту? Хоча ладно, давай зараз поставимо Санту, вже пізно. І тоді будемо збирати на Red Laser, а потім поставимо Red Laser, і тоді будемо збирати на Scientist. Так, окей. Де ми будемо ставити Санту? Одразу треба подумати, десь ось тут, я думаю, так, тут є багато місця. Ще трошки треба нафармити там 20 баксів і все, друзі. Так, друзі, Санта вже є, все, ми його ставимо. Поки що вмикаємо автоскіп, поки все норм, тому що нам треба багато зараз бабла. От так от я вам скажу. Але, ну, блін, я маю надію, що поки що він буде справлятися, цей Green Laser, але подивимось. Red Laser, звісно, трошки більше буде справлятися, ніж він. Але то все таке. Так.
Треба, наверное, вкачати. Ми будемо вкачувати. Да, ми одного поки вкачаємо, поки цей буде справлятися, буде норм. І тоді будемо вже ставити Red Laser. Так, друзі, все, ставимо Red Laser, і поки що вони будуть вдвоєм. І ми зараз ще вкачаємо один разочок цього, і тоді вже будемо збирати на Scientist. Так, все, друзі, вкачали, і тепер можемо вже починати збирати на, власне, цього меха. Блін, мені він на самом деле такий цікавенький чувачок, тому що він вроді і без прокачки нормальний, але часами буває таке, що він, типа, не дуже. Але треба зараз йому тут гарненьке А ми отут прям рядишком поставимо, він буде тут бігати везде, де тільки можна і не можна. І тоді я думаю, що все буде нормально. Я думаю, що вже пора вимикати автоскіп. Все, ми вимкнули автоскіп, все норм. І поки що будемо пробувати з цим всім ділом справитися. Блін, але не знаю, чи вони справляться з цим бос toilet. Вони, походу, не справляються в даний момент. Погано, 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 погано. Окей, skip. І тепер ми ставимо нашого першого меха. І він одразу справляється з оцими тіпочками. І поки що, все супер. Скільки в нього коштує прокачка? 4500. Я не знаю, чи не варто поставити ще одного, чи спробувати його вкачати. Я хз. Ладно, я думаю, що ми зараз ще одного поставимо, тоді будемо цього прокачувати. Так, поки що скіпнемо, поки у нас все нормально вдається, ставимо цього другого scientist і поки що все прям взагалі чудово різнокольорово, я хочу так сказати. Трошки воно підлагує, мене це бісить. Ми побачили <laughs> зараз модельку мутант туалета, як він виглядає без його цього скіна. І що? І поки що все взагалі easy. Можна знову вмикати автоскіп, я поки що так думаю. Не знаю, чи це не помилкова думка, але потім дізнаємось. Так, все, друзі, вимикаємо поки що автоскіп. <clears throat> Я видалив оцих двоїх тіпочків, цих двох лазерів, тому що все-таки нечесно. Я казав, що буде в нас тільки цими тіпочками. І вкачав вже цього scientist разом з вами зараз. І подивимося, що він буде, як він буде справлятися зараз прокачаний. Ну, поки що, це прям знову easy. Можна далі знову ввімкнути автоскіп. Поки ми не вкачаємо у цього другого, ще нам треба 3000 баксів. І тоді подивимося, що в нас, друзі, з цього всього буде виходити. Блін, ну мені здається, що цей юніт прям імба. Він вартий свого бабла, він ексклюзивка, це що вже йому дає тупо такий клеймо такого крутого юніта, і його ці стати, коли його вкачати на макса, мене дуже радують, і мені це дуже подобається, тому я думаю, що ніяких проблем з цим всім ділом не буде. Так, і ми зараз вкачаємо його, тільки можна мені. О, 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 о. Все, я його вкачав.
І тепер подивимося, як вони будуть далі справлятися. Поки що знову вимикаємо автоскіп і будемо дивитися, що воно буде. Так, ввімкнемо, щоб пішла нова хвиля, і летимо, друзі, далі. Так, я думаю, що поки що можна вкачати Сант. Ми їх повкачуємо чуть-чуть, бо треба буде трошки більше бабла на наступні прокачки. І якось оце так виходить. Бо наступна прокачка 12 тисяч доларів, а це трошечки, друзі, багатенько, я вам хочу <laughs> сказати. Так, скіпнемо, бо вже пора нову хвилю нам. Бо з цими, ну, типа, 20-та хвиля, до речі, я свою ставочку не зробив. Я думаю, що десь, як я вже бачу, я думаю, десь хвиля 35-40 буде чітко взагалі. Так, друзі, 22 хвиля. Тут ідуть якісь, типа, рандомні прям юніти такі дуже слабенькі. Я думав, що тут будуть вже на цій хвилі трошки посильніші юніти, але поки що це прям дуже easy, дуже easy. І вже 10 тисяч баксів у нас є, ще 1500 і будемо вже одного з них вкачувати. А потім, я думаю, будемо ще вкачувати Санд, а потім аж цього другого ще будемо вкачувати. А тоді я вже думаю, що можна буде поставити третього меха. І тоді будемо дивитися, що з цього буде виходити. Так, одного з них вкачали. І тепер збираємо скільки? 2000 баксів на те, щоб вкачати. І тоді будемо дивитися вже по ситуації. Так, все, бабки вже є, вкачуємо першого Санту, вкачуємо другого. І я думаю, що навіть ще по разку їх можна вкачати. І буде все чітко. Також, друзі, в мене є для вас такий прикол, бо я дуже хочу дізнатися, скільки людей додивляються відео до кінця, а хоча б до цього моменту. Якщо ви додивились до цього моменту, то в коментарях напишіть мех. О, напишіть мех і буду знати, що ви додивились до цього моменту, буду лайкати такі коментарі, хто це написав. Тому усім дякую, хто додивився до цього моменту. Так, а нам залишилось ще тільки 5 косарей, навіть вже 2. І тому зараз вкачаємо. Ну, поки що я тут навіть не бачу сенсу щось, друзі, розказувати, тому що, ну, ви все самі бачите, що це тупа імба-імбулька, вони дуже easy з усім справляються і ніяких проблем в них не виникає. Так, все, вкачуємо його. Тепер вони у нас третіх левелів, і я думаю, що ми можемо тепер поставити ще третього ось тут от десь. І тепер будемо вкачувати його. Так, але зараз буде 30-та хвиля, і зараз буде щось тут цікавеньке, і я думаю, що трошки складненьке. Будемо зараз дивитися, що тут буде коїтися. Так, в нас пішли мутант туалети, ми поки що вкачали його на другий. Так, тут все кайфово, і чекаємо на боса на 30-й хвилі, тому що я думаю, що він вже тут не буде якимсь босом-обсосом, тільки якимсь нормальним жорстким босом. А боса, наскільки я зрозумів, взагалі ніякого не було, або я його навіть не помітив.
Я знову ввімкнув автоскіп, бо ну реально скучно, прям скучно, прям занадто ізічно. І зараз, власне, вкачаємо цього третього вже на третій level. І я думаю, що поки що нових не будемо ставити, будемо дивитися по ситуації зараз з автоскіпом, як воно нам тут, друзі, буде іти виходити. Поки що словом "виходити" це навіть не можна назвати, бо і вони їм навіть не дають виходити, але з цими трошки вже складніше. Але все одно, ну, друзі, дуже ізічно, дуже ізічно поки що. І далі зараз будемо дивитися, що буде виходити, бо я, як завжди, готовий вже поставити ще одного, але я не знаю, чи це на даний момент потрібно, і зараз побачимо. Ні, друзі, це взагалі зараз не потрібно, тому не будемо з цим спішити. Так, друзі, в нас тут трошки погана ситуація, бо я щось трошки заснув з цим автоскіпом. І трошечки в нас тут виникають маленькі проблеми. Я ще додав двох мехів, я їх вже вкачав. І я вам хочу сказати, що вони все одно не дуже справляються. Що робить, що робить? Ставить ще одного наступного. Будемо, напевно, так робити. Тільки вже бабла, щоб його вкачати на максимальний рівень, немає. Так, що в нас тут за ситуація виникає? Поки що. А все нормально. Я думав, що все погано, а все нормально. Ми справилися, ми нікого не. Так, ми нікого не пропустили, то що, в чому проблема взагалі? Так, вкачуємо і що? І розпочинаємо бавитися <laughs> знову. Знову вмикаємо автоскіп, будемо дивитися, що буде коїтися. Тримаю автоскіп до 50-ї хвилі, якщо все піде не по плану, то піде не по плану. Будемо дивитися. А, чекайте! Так тут все одно 50 хвиль, це ж не Endless Mode. Я забув. Ну окей, я тримаю Endless Mode, це я кажу Endless Mode, автоскіп до 50-ї хвилі, будемо дивитися, як у нас все буде складуватися. Поки що все прям easy, і будемо дивитися далі по ситуації. Так, друзі, в нас 49-та хвиля і 50-та. Поки що справляємося, я наскільки бачу. Звісно, звісно, не прям уверенно, але. Ви знаєте, як це буває. Плюс-мінус нормально, вже можемо вимкнути автоскіп, бо він вже не потрібен. Та і, в принципі, нічого б не сталося, якщо б я його не вимкнув. І будемо дивитися. Так, окей, у нас пішов бос. 2,5 мільйони. Це не так багато, я думаю, що ми зможемо його вбити. І що? І ми зможемо ще цього типа прокачати, чи не зможемо? Зараз подивимось по ситуації, як у нас все буде тут складуватися. Вкачуємо його. І взагалі в нас ще залишився один слот під юніта, тому я думаю, що ми його теж використаємо. А, ні, чекайте, тут 15 юнітів, а я поставив 11. Ладно, тоді не будемо вже нічого мудрувати і будемо дивитися, чи справимося, власне, отак от, як воно зараз є. І поки що цього можемо вже прибирати. І оцього вже можемо прибирати, і Sand можемо прибирати також.
І будемо дивитися, що зараз тут буде коїтися. Так. Так, та ми справляємося взагалі без всяких проблем. Або не справляємося, бо я не бачу, як з цим. Давайте ще одного поставимо, зараз ще його теж вкачаємо. Так, все, справилися, друзі. Прям easy. Я вже вам можу сказати, що реально цей юніт це тупо імба імбейша. Тому що ми справилися 20 хвилин, 600 монет на Nightmare ми пройшли, власне, з тільки Scientist мехом. Так що, друзі, робіть свої висновки самі, але ви все бачите, як воно є насправді. Тому, друзі, ну що ж, будемо на цьому моменті закінчувати наше відео. Не забувайте про мій телеграм-канал, я вам вже казав, що там є. Тому на цьому моменті будемо закінчувати наше відео. Дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі! Слава Україні!